Вітаємо! Сьогодні наша зустріч присвячена Міжнародному дню людей з інвалідністю.
Відзначення цього надзвичайного дня – справедлива шана суспільства та нагадування всім про обов'язок перед людьми з інвалідністю, що потребують захисту та підтримки у цей непростий час.
Інваліди – це не просто категорія людей, це окремі життя, окремі трагедії, окремі людські надії на те, що буде добро. Це люди сильні і спрямовані люди, які почали життя заново. Люди, які розуміють, яке це життя дороге, яким би воно не було.
На щастя, поряд із нами є ті, хто хоче допомогти і хто допомагає. Переймаючись буденними проблемами, ми повинні замислитися над непростою долею людей з порушенням здоров'я. І не тільки у день 3 грудня, а й постійно не забувати про те, що поруч з нами живуть люди, які потребують нашої уваги.
Я знаю, люди, дуже важко всім, і серце так стискається до болю. Та дуже прошу, прошу, не спішіть. Ви не спішіть жалітися на долю.
Якщо ти зрячий і навколо світ веселки барвами сіяє, то дякуй Богу, бо незрячому в житті і радості цієї вже немає.
Якщо ногами босими в росу ти на світанку би могла ступити, то дякуй долі і згадай людей, багато хто не може це зробити.
Як у гаю співає соловей, чи листям шелестить тополю, то ви щасливі, бо вам дано слух, а багатьом не судилася доля.
То прошу, подивіться навкруги і милосердні бути до чужого болю, а нарікати не спішіть, і не спішіть жалітися на долю.
Я особлива дитина, я янгол з одним крилом, Боже творіння людина, що бореться в світі зі злом.
В моєму серці багато віри, надії, тепла, і лине мрія крилато, і прагне любові душа.
Прислухайтесь, мелодія чарує, навколо спів пташиний, срібний сміх, а поруч ті, хто звуків цих не чує, лиш серцем прислухається до них.
Вони не за стіною в цьому світі, а близько, лиш на відстані руки. Вони розумні і талановиті, у них свої бажання і думки.
Що людині потрібно для щастя? Так, здоров'я, хороші друзі, щоб рідні довго жили. А ще потрібно, щоб поруч з нами були завжди добрі, чуйні люди. Особливо цього потребують люди, які з певних причин, на жаль, не можуть зрозуміти і відчути всю повноту життя.
Кажуть, що слово можна і поранити боляче, якщо воно зле і безсердечне, і вилікувати, оживити, якщо воно чуйне та сповнене безмежної доброти. Отже, давайте будемо уважнішими один до одного і приходити на допомогу.
Повір у себе. Ці слова як гасло, їх кожен день у пам'яті читай. І щоб ніколи віра та не згасла, ти кожен день та час свій пам'ятай.
Хай буде всім у добрий час дорога, як перший крок з молитвою надії, благословення, всім від долі і від Бога, і віри в себе, в світло доброї мрії.